Так, всім добрий раночок. Я зараз збираюсь на зйомку, готую собі сніданок. Ось, і насправді я майже ну, ніколи, тобто дуже рідко виїжджаю зранку з дому, і навіть на одинадцяту мені це вже прям так, типу, дуже-дуже складно, тому, коротше, зараз буду пришвидшувати себе і покажу вам, що буду снідати. Чи мені дуже сильно захотілось такий омлетик. Зараз будемо снідати. Отак взагалі не можна робити. Зловила себе на думці сьогодні зранку, коли обирала, що буду їсти, що я дуже давно не їла там омлет або все, що пов'язано з яйцями. І насправді останнім часом почала слідкувати вже скільки ми тут рік і, ну, коротше, півтора року ми вже в Америці, я почала розуміти, що реально якість і смак продуктів, типу хороших, органічних, дуже відрізняється від самих звичайних, які ми купували на початку. Ось. Тому, коротше, я купую органічні яйця, і зараз вони дуже сильно подорожчали. Мені здається, в принципі, всі яйця. Тобто, якщо раніше вони там коштували двадцять штук за вісім доларів, то зараз за дванадцять доларів, тобто аж на чотири бакси. І насправді це дійсно дуже, ну, чуттєво, тому я почала рідше їсти яйця. А буду зараз снідати, вмикаю свій серіал нарешті «Теорія великого вибуху», і буду вибігати на зйомочку. Коротше, якщо чесно, я вже сильно запізнююсь, але не знаю, чомусь. Це, напевно, що я тільки перехворіла, і типу я ще не виходила, ну, давно взагалі з дому, так. Коротше, щось я дуже-дуже спокійно збиралась. Яку сумку мені взяти? У мене є коричнева, у мене є чорна. Я, напевно, чорну візьму. Вона насправді вже трошечки така майже вбита. Ось тут на ремінці, ось е, з манго ця сумка, але вона мені дуже подобається. Прям, типу, вона максимально зручна, і типу довжина, і взагалі форма. Коротше, це буде така е, зйомка експертного відео, тому я беру з собою трошечки приладдя, не беру камеру, бо ми будемо знімати динаміку. А, і візьму ще водичку. Все, пока-пока. Коротше, мені їхати десь хвилин двадцять. Я вже на три хвилинки запізнююсь. Коротше, я відчуваю, що мені вже скоро пора буде а, теж вдягати мікрофон на себе. А, я не дуже люблю а, дивитись, коли людина в мікрофоні, а, тому що це виглядає прям як зйомка. Ну ти ж не будеш, до прикладу, десь в реальних умовах, от як ти знімаєш своє життя, там надягати постійно мікрофон і ходити з ним. А, ось, але в мене досить тихий голос, зараз ще й захриплий, і я думаю, що мене взагалі дуже погано чути. Я коли монтую свої відео, я їх підтягую на двісті відсотків по звуку. А, ось, і, коротше, це не дуже прикольно, тому, можливо, коли я там буду знімати в машині або, ну, десь в таких місцях, де я зможу дістати мікрофон, я буду діставати ось цей свій такий боксик, типу в мене з цими мікрофонами професійними ді джей ай. А, ось, і буду носити це в жіночій сумочці своїй, тому що реально, ну, типу, дуже погано мене чути, мені здається.
Якось так. Зараз їду на зйомку до косметолога. Там працює моя подруга, ми, напевно, що потім... А, я ще музику забула вимкнути. Ми, напевно, що потім ще а, поїдемо з нею на каву, тому що зйомка, в принципі, буде дуже швидка. А, ось, тому, коротше, все вам покажу.
Хочешь что-то одно из этого?
Да, да, да. Так, це, коротше, сьогодні. Отак буде виглядати. Потім ми виходимо. Ми вже все зняли.
Ідемо пити каву. Ой, сонце.
У нас зараз буде секретний код. Писать. Hello. Коротше, ми їдемо зараз недалеко пити кавуську. Все, ми зустрінемось там. Ми все відзняли. Трошки довше, ніж хотіли, але я думаю, що буде класно. Ми вже приїхали в кав'ярню. Е, і Катюшка мені поки розказує історію. Вони тут е, три місяці в Америці. А ось і тут, типу, зазвичай платять за комуналку, типу, окремо від того, як ти платиш оренду. І, коротше, що у вас сталося?
Я не знала, що за світло треба платити. Мій хлопець ігнорував всі повідомлення на почту.
І його відключили.
Відключила світло за неоплату.
Топ.
Збирайся на роботу, як хочеш. Відчула себе трохи як в Україні.
Капець. Hello.
Піду швиденько зберу.
Угу. Так, Ліза а, дала мені цю дубайську шоколадку, я ніколи її не пробувала і не збиралась, якщо чесно. Але мені цікаво. Блін, я боюсь, вона трошки розтала.
Ти її кусай просто.
Вона має хрустіти чи що там? Да? Угу. А ще чуть-чуть. Ммм.
Э, да, там типа тесто, которое обжаренное такое.
А, тісто прям? Вау. Я спробувала дубайську шоколадку. Неожиданно.
Як ваші впечатлення? Неожиданно.
Неожиданно. Ні, насправді я думала, що там, там фісташка ж всередині, типу, чого вона зелена така?
Паста фісташка.
Коротше, я думала, що там, а, типу, як рис. Типу, я коли перший раз побачила, подумала, що там, знаєте, рисові такі, а, да-да-да-да-да, типу, тому воно у всіх хрустить, бо ці всякі АСМР.
Кульки. Угу.
Ну, хрустять.
Тобі
Тобі сподобалось?
Ну, цікаво на смак.
Коротше, я вже під'їхала додому. Зараз в мене буде ще консультацію по таргетованій рекламі. Ось, і, коротше, тому я вирішила поки не заходити додому, бо там Скай, він відразу захоче гуляти. Ось, тому я зараз проведу консультацію, бо там щось сталося з таргетованою рекламою, типу вона запустилась, кошти знялись, потім вона вимкнулась, треба буде з цим всім розібратися. Я не дуже люблю це робити онлайн або по телефону. Ось, але поки що спробуємо так, якщо не вийде, то вже потім зустрінемось з дівчинкою. Ось, тому так. Я зараз прийшла зі зйомочкою і м, хотіла би взагалі з вами трішки поділитись тим, чим я тут займаюся в Америці, ось, як я тут працюю, тому що е, може бути багато таких запитань, я постійно десь їжджу на різні роботи. А також, взагалі, е, останнім часом я себе позиціоную як social media маркетинг спеціаліст. А насправді е, в мене тут було, типу, за, там, до прикладу, рік часу, коли я вже працюю як спеціаліст на американському ринку, в мене було вже десь сім проєктів. Ось, і зараз я працюю лише над одним, тому що на всіх інших проектах, в принципі, ми або поставили на паузу співпрацю, тому що, до прикладу, я опакувала сторінку, вони просто продовжують це підтримувати на інших проектах. В основному мене там викликають на зйомки, тобто ось так я можу разово приїхати. А також я робила своє навчання, тобто я навчала спеціалістів, як працювати саме як social media маркетолог теж в Америці. Ось, і це був такий, ну, дуже великий об'єм роботи, тому за цей час я теж не брала нових проєктів. І якраз таки тільки місяць пройшов, якраз таки рівно, коли закінчилось моє навчання, тому я ще, типу, ну, там свята і так далі, я ще не брала нові, але на лютий в мене вже планується. Ось. В основному я працюю з сферою beauty і з real estate, тобто з нерухомістю. І на ось цьому проєкті, що я сьогодні була, це дівчинка-косметолог, вона взагалі з України, ось, але вона відкрила тут свою, якби, студію таку краси. Ось, ну і в цілому, типу, я працюю з такими, якби, різними спеціалістами. А також я знімаю ю джі сі відео в себе вдома, бо в мене є там професійна камера і так далі. Ось, ну, тобто я займаюся якби просуванням в соцмережах безпосередньо бізнесів, зйомками і саме таким ю джі сі контентом для інших проєктів. Це я все рівно рахую як моя така part-time робота, як називають в Америці, ось, тому що, в принципі, я працюю віддалено, в мене такий гнучкий графік. Ось, взагалі, за освітою я хореограф. Ось, і я в Україні дуже багато років працювала хореографом, потім змінила професію на ес ем ем. Ось, і сюди приїхала, і щоб в мене була така більш-менш стабільна робота, я почала відразу працювати в танцювальній студії, мені це теж дуже подобається насправді, тому виходить так, що в першій половині дня я займаюся зйомками різними, проектами і так далі, social media, ось, а в другій половині дня, десь з п'ятої години, чотири рази на тиждень я викладаю танці, різні стилі, contemporary, heels, хіп-хоп, балет і так далі. Ну, коротше, я рахую, що це ідеальне поєднання, тому що я, до прикладу, в першій половині дня все рівно більше працюю в телефоні, щось там обдумую, якісь сценарії, пишу стратегії і так далі. А другу частину дня я працюю більш фізично, тобто я там, ну, ставлю хореографії, ставлю номери. Ми виступали в минулому році з дівчатами саме на американських змаганнях. Взагалі, Танцівники мріють якби попасти на ці змагання, подивитися, як танцюють американці вживу і так далі, тому що в них дуже сильна техніка, насправді, ну, в плані як танцювальна. А, ось, але і в сфері маркетингу я теж хочу розвиватись, тому дуже часто буде так, що, до прикладу, мій день виглядає так, що я там спочатку поїхала на зйомку або працюю вдома з ноутбуку, ось, а друга частина дня це я вже їду десь на роботу, на тренування і так далі. Ось, тому не дивуйтесь, в принципі, цьому. І якщо вам взагалі буде цікава тема або одна, або інша, ну, якщо чесно, зараз я більше розвиваюся саме в маркетингу, тому що, в принципі, в танцях в мене є освіта, я дуже багато років танцювала, тобто я можу тільки розказати якісь цікаві моменти, якісь унікальні такі штуки, які тут є. Ось, а в маркетингу я тут розвиваюся типу максимально, тому я думаю, що я буду дуже часто згадувати якісь особливості роботи в маркетингу тут, про клієнтів і так далі. Взагалі, якщо вас цікавить, там, як почати тут працювати, так, як тут взагалі ринок, як, чи є конкуренти, то можете написати в коментарях. Ось, і взагалі в мене є, знову ж таки, своє навчання, таке фундаментальне, повноцінне, де я навчаю базовому social media маркетингу, який працює саме в Америці. Ось, я думаю, що я буду обов'язково робити другий потік, і в цілому, так як я вам показую тут своє життя, то я буду багато різних сюжетних ліній сюди прив'язувати і про навчання, і про роботу одну, і про іншу. Ой, коротше, буде дуже-дуже цікаво. А зараз я вже буду переодягатись з такого білого свого аутфіту, більш класичного, в спортивний, тому що в мене ввечері якраз таки вже групові тренування, і я теж вам трішечки покажу, як вони проходять.
We're just we're just looking right now, okay? You guys just
Коротше, я вже закінчила тренування, зараз заїжджаю вже в гараж. Ось, насправді, сьогодні був такий активний, продуктивний день. У мене вже горло захрипло, було сьогодні три тренування десь. Ось. <coughs> Чесно, важко говорити навіть, але... Коротше, зараз піднімаюсь додому, буду відпочивати сьогодні. Ось, бо завтра знову багато планів. Коротше, якось так закінчую цей день. Мені ще передали, до речі, сьогодні такі е, смаколики. Типу як такі хендмейд зефірки, як маршмеллоу. Ось, і вони, я вже спробувала, вони такі не дуже солодкі, так прям приємні. Ось так вони виглядають. Ось, насправді, дійсно дуже-дуже смачно. Я не знаю, десь тут, типу, а не написано, хто це зробив. Ну, коротше, дуже прикольно, насправді. У нас тут картина маслом. Скай наступив на свою тарілку і тепер шукає в тарілці, а звідси не їсть. Тобі треба все це з'їсти зараз. Давай, квест.